Добрий день, діти! Вітаю вас на музичному занятті. І сьогодні я хочу запросити вас у незвичайну весняну подорож. Підемо на двір гуляти, щоб цікаво щось узнати.
Діти стежечку знайшли, погуляти в ліс пішли.
Дітки, тільки подивіться, у долині біля річки дивне дерево росте. І красиве, й непросте. Доторкаюся до гілки, а на ній пухнасті бджілки. Діти, ви здогадалися, що це за дерево? Так, це верба. І давайте ми про неї зараз послухаємо пісеньку, яка називається «Вербові котики».
Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті личка. Вже не хочуть спати, хоч і, і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осоні. Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті личка.
Друзі, верба – це символ України, і її з давніх давен поважали люди.
Ой, вербо, вербо, вербиченько, гнучка та висока, де вродилась і зросла ти, сестро милоока. На Вкраїні народилась, з Дніпра воду пила, людям нашим полюбилась, шану заслужила. Як журба на серці, туга, прийди до світлої вербички і прихилися, як до друга, чи як до рідної сестрички. Вона послухає, зігріє і стане легше в світі жити. Вона твій біль забрать зуміє, верба уміє це робити.
Дітки, а чи знаєте ви, що предостанній перед Великоднем тиждень називається Вербним? А в цьому році, тринадцятого квітня, ми будемо відзначати свято, яке називається Вербна неділя. Зазвичай в цей день люди йдуть до церкви і освячують гілочки верби. Вважається, що верба має чудодійну силу і дарує людям здоров'я. А я хочу вас познайомити дуже з цікавою грою, яка називається Вербич, а ще гілочки вербові. Бо якщо докоснуться вербовою гілочкою друга і сказати: не я б'ю, верба б'є, за тиждень, Великдень, недалечко, яї, червоне яєчко, то ваш друг буде обов'язково веселим і здоровим. Тож давайте пограємо разом.
Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Хай торкнеться вас лоза вербова, сіренька гілочка пухнаста, щоб ви були завжди здорові.
Ой, вербова гілочка, вербова я, з калини сопілочка файно грає. Ой, вербова гілочка гарно гнеться, з калини сопілочка та й до серця. Ой-ой-ой-ой, та й до серця. Ой-ой-ой-ой.
А ще з вербових гілочок з давних часів виробляли духовий народний музичний інструмент сопілочку. Давайте послухаємо, як чудово вона звучить.
Дітки, сьогодні ми впізнали багато цікавого про вербу, яка є одним із символів нашої країни. Я бажаю вам гарно відсвяткувати свято вербної неділі і завжди бути веселими і здоровими. До побачення!